Всім привіт! Сьогодні склалась така ситуація. Під час гри вимкнуло світло, та всі збереження пропали. В цьому відео я розкажу, як вирішити цю проблему і відновити збереження. А перед цим підпишись на Discord канал, ссылка буде в опису. Якщо щось не вийде, ми тобі допоможемо в Discord. В першу чергу треба зайти і перевірити, чи зберіглись дані, і якщо вони зберіглись, тоді зробити бекап. Для цього треба перейти по цьому лінку в ваших файлах, знайти папку Stalker 2 і скопіювати її сюди ж і переіменувати файл. Зайдіть в нього Stalker 2, Saved, Steam, Saved Games і Data. І тут повинні бути ваші збереження. Якщо вони є, значить, ви можете в теорії їх відновити. Для цього нам треба тепер зайти в Steam і в Steam правою кнопкою на Stalker 2, Properties, і ви виключите Steam Cloud. Тобто, щоб не було оновлень Steam Cloud, вам треба його виключити, прибрати значок. І після цього, як ми виключили Steam Cloud, нам треба основну папку Stalker 2 видалити. І після цього ми заходимо в гру. Як зайшли в гру, ми створюємо нову гру і пропускаємо всі катсцени в новій комірці. І після того, як ми пропустимо катсцени, нам треба зберегти пару нових збережень. Я натискаю F5, у мене збереження, і додатково ще зберігаю комірку. І ми виходимо, закриваємо повністю клієнт. Після цього у нас створиться нова папка Stalker 2. І в Saved, в Steam, в Saved Games, в Data тут будуть якраз ті збереження, які ми зберегли. Я рекомендую робити декілька, адже не факт, що всі збереження, які у вас були, ви зможете відновити. Я беру, наприклад, 4 моїх останніх, якщо у мене 4 збереження я зробив, я беру 4 моїх останніх збереження, копіюю їх, я копіюю сюди збереження і перейменовую файли. Виходить, на старе збереження я повинен дати нову назву. Після того, як перейменував я всі файли, я знову заходжу в гру, і вже в грі в загрузках є ці збереження, вони навіть пише, що старе збереження, там 3 хвилини програли, але ви його спробуйте завантажити, і якщо воно завантажить, відновить ваше збереження. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть комент, підпишіться на канал, а також долучайтесь до нашого Discord каналу. І ще важливий момент забув сказати, треба Steam Cloud потім включити. <laughs> Bye-bye!